Обличчя з телевізора. Ведуча концерту вдячності. Зірка каналу 1+1 Марічка Падалко. Марічко, ви з твоїм чоловіком Єгором Соболевим були з самого початку Євромайдану активістами. Зараз, коли такі буремні події на Сході, я переконана, що Єгор хоче бути там, на місці. Як ти його втримуєш і чи це взагалі можливо?
Я не маю права нікого зупиняти, розумієш? В мене є найближча подруга, і в неї зараз чоловік-доброволець, в них четверо дітей, він був нещодавно поранений, він на війні. В мене є знайома фотограф, якої четверо дітей, і він на війні. Ну, я не маю жодного права зупиняти свого чоловіка, якого теж четверо дітей. І я думаю, що він сам зробить свій вибір, а я буду підтримувати вже будь-який вибір, який би він не зробив.
Вашу родину зачепила криза в російсько-українських відносинах, тому що твоя свекруха зі свекром, батьки Єгора живуть в Анапі, в Росії.
Наше спілкування, щоб воно не пішло в образливі якісь інтонації, воно дуже швидко закінчилося. Але з того, що я почула, я їх запрошувала дуже приїхати до нас, але вони сказали, що вони не приїдуть, оскільки їхні знайомі, знайомі знайомих були у Києві, і в Києві, увага, роблять зауваження за те, що ти говориш російською мовою. На що мої діти сказали: Боже, а як же ж наші інші бабусі, дідусь в Києві розмовляють російською мовою, це мої батьки, ніхто їм не робить зауваження. Тобто в них вже стереотип. Я розмовляла буквально вчора, розмовляла з мамою Єгора старшої доньки, ну там і по дитячих справах з нею розмовляла, я запитала, які в неї зараз стосунки з Алісиними бабусі, дідусь. А вона каже, 3 тижні тому розмовляла. Кажу, і як? Я кинула слухавку, а я про себе думаю, ну да, я не єдина погана невістка, тобто не тільки я там виглядаю фашисткою, там, або я не знаю.
Тобто, власне, українське питання об'єднує колишню і нинішню дружину.
У нас взагалі багато чого об'єднує, у нас немає ніяких проблем в стосунках, принаймні, ну зараз так точно.
Так сталося, що ви з Єгором прийняли біженців зі Сходу.
Дуже хороші люди, милі, скромні, вони інші, вони бояться, ну, відповідати на питання. Я їх там приїхала забирати з машини з прапорами, питаю, як у вас, ну, як у вас там дела? Вони говорять, стріляють. Я говорю, хто стріляє? Ми не знаємо. Ну, вони бояться щось, може, в Києві необережне слово сказати. Потім ми далі з ними розговорилися, що вони кажуть? Вони кажуть, що вдома під Лисичанськом тільки, наприклад, батьки, яких добре знають, вірять в те, що тут щиро людям допомагають, що безкоштовно вони можуть там чимось користуватися, живуть в квартирі. Всі інші вважають, що вони або обманюють, або це якийсь там хитрий умисел.